Вот какая у нас
Ось яка в нас проблема, ось бачите?
отваливаются, отваливаются кирпичи.
Відвалюються просто цеглини.
Он, хотя он поставили маячки, они как бы стоят, они просто наклонились.
Хоча поставили маячки, вони нібито стоять, але вони просто нахилилися.
Так зараз виглядає будинок пам'ятка архітектури у Воронцовському провулку три.
Этот висит на воздух. Вот видите, кирпич пошатается, и не буду его вытаскивать.
Бити на сполох одесити почали ще в дев'ятнадцятому році.
А вот это вот,
Тоді в цій стіні з'явилися перші тріщини.
вот, смотрите, какая щель. И эта же щель идет в квартиру.
Ось дивіться, яка щілина, і ця щілина йде у квартиру.
Вот. Видите? В общем, вся вот эта фронтальная стенка опускается вниз.
Загалом уся ось ця фронтальна стінка опускається вниз.
<clears throat> У нас получается.
Повибивало, позгинало решітки.
Повыбивала вон, позгибала решетки.
Аналогічні тріщини і поверхом вище у квартири Тетяни. А деякі маячки вже давно луснули. Жити зараз тут просто небезпечно для життя, впевнена одеситка.
Пару лет назад нам ЖЭК написал, бумажку повесил, то жильцам просьба, если есть куда уйти, уходите.
Кілька років тому нам ЖЕК написав, папірець повісив, що до мешканців прохання, якщо є куди піти, йдіть.
А ще комунальники поставили тут ось ці дерев'яні підборки.
Я навіть не знаю, що воно
Я даже не знаю, что оно держит.
А хто це зробив?
тримає.
<laughs> Скорее всего, ЖЭК.
Наймовірніше, ЖЕК, що воно тримає.
Что оно держит?
І що цікаво, будинок досі не визначено аварійним на папері, а його мешканці продовжують платити за утримання будівлі.
Вже котрий рік вони тільки обіцянки роблять, що змінять лівньовки, бо вон в тому місці лівньовка прохудилася та е, забилася листвою, вода тече прямо на будівлю.
За останні п'ять років мешканці звертаються до всіх інстанцій і отримують стабільні відписки. Грошей немає, треба трохи почекати. І це трохи тривало аж до сьогодні.
То выполнена работа по разработке научно-проектичной документации.
Ось остання відповідь на заяву мешканців будинку від міського департаменту культури. Там кажуть, рішенням мерії цей будинок внесено до програми збереження об'єктів культурної спадщини ще два роки тому. Навіть розроблено проект протиаварійних робіт.
За інформацією Департамента міського господарства Одеської міської ради від десятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого в рамках зазначеного пункту програми в дві тисячі двадцять третьому році виконано роботи з розробки науково-проектної документації. Протиаварійні роботи на флігелях літер А один та А два житлового будинку за адресою бульвар Приморський, два, провулок Воронцовський, три у Приморському районі міста Одеси.
А що стосується самого ремонту, то це вже не до них, а до департаменту міського господарства. А там, кажуть, в середині жовтня оголосили відповідний тендер. Боротьба за ремонт будинку була напруженою. Участь у ній брала лише одна компанія – приватне акціонерне товариство «Ремонтно-будівельна дільниця «Одесголовпостач». Вона, власне, і перемогла. На протиаварійні роботи місто виділяє трохи менше шести мільйонів гривень, а все зробити підрядник має до кінця наступного року.